На ваших екранах Юрій Максимов, головний тренер донецького «Металурга». Тим часом ми бачимо, захисники Таврії розігрують м'яч біля власного штрафного майданчика. Володимир Єзерський завантажує його вперед, в боротьбу. Гомес. Зрештою, м'яч перехоплює Микола Морозюк і розпочинає атаку своєї команди. Поперечний пас на Ебесіліо. Ебесіліо, що зробить Ебесіліо? Невдалий пас від Лоренцо, і гравці Таврії перехоплюють м'яч. Назаренко з м'ячем на лівому фланзі розпочинає атаку своєї команди. Назаренко, подивіться, який дриблінг, як він тримає м'яч. Пас вперед на Шиндлера. Антон. Боротьба. Удар по воротах. Гол! Ні, звучить свисток арбітра, і м'яч не буде зарахований. Шиндлер апелює. Давайте дочекаємося повтору і самі в всьому розберемося. Так, ну а Бандурі, напевно, потрібна допомога. Так, рефері викликає лікарів. Ну, ми дивимося повтор. Назаренко, розрізний пас на Шиндлера, боротьба. Так, напевне, Антон тут порушив правила проти капітана донецького «Металурга» Воловика. Все правильно, підкат ззаді, арбітр не зараховує м'яч. Тут ми бачимо за частоколом гравців обох команд головний тренер Таврії Олег Романович Лужний. А це його помічник Валерій Зуєв, який не згодний з рішенням арбітра. І думає, що м'яч слід було зараховувати. Ми знаємо, що Лужний, як і Юрій Максимов, колись грали разом в основі київського «Динамо», а також збірної України. Але зараз вони суперники, і вони знаходяться по різні сторони барикад. Бачимо, Юрій Максимов дає якісь настанови Миколі Морозюку. До речі, донечани приїхали на матч ще вчора, провели передматчеве тренування на стадіоні «Локомотив», відзначили відмінну якість газону і сказали, що на цьому полі слід грати футбол. Ну а в нас тим часом поновилася гра. Рубен Гомес завантажує м'яч вперед. В боротьбу на Антона Шиндлера. Шиндлер бореться тут на фланзі з захисниками донецького «Металурга». Шиндлер відтирає корпусом прийму. Шиндлер, пас! На Гуменюка удар. Гол! Рахунок матчу стає 1-0. Олег Гуменюк забиває гол на 12-й хвилині матчу. До речі, у виїзному матчі минулого туру проти запорізького «Металурга» Олег також приніс перемогу своїй команді фантастичним ударом за меж штрафного майданчика. Молодець Олег! А це вболівальники донецького «Металурга», які намагаються підбадьорити свою команду. Ну ось і повтор. Шиндлер. Як же він тут класно поборовся на фланзі. Відтер корпусом прийму і віддав пас на Олега, який вірвався в штрафний майданчик. Ось ще раз повтор. Шиндлер, пас на Гуменюка. Олег грає на випередження, в дотик, хвацько. Як справжній форвард. Хоча Олег по позиції не є форвард. Таврія — Металург Донецьк. Рахунок у матчі відкрито. 1-0 на користь господарів.
Макрідіс. Пас на Прийму. Василь завантажує м'яч вперед. І зрештою з м'ячем голкіпер Таврії Сергій Погорілий. Тепер то він не буде поспішати, звичайно. Хоча команди зіграли тільки 12 хвилин. А це радісні вболівальники Таврії. Їхня команда перемагає. Назаренко. Гуменюк з м'ячем, герой. Знову пас на Назаренка. Назаренко. Подача в штрафний майданчик. Невдало. Микола Морозюк тут змістився з флангу. Виносить м'яч вперед. Польовий з м'ячем. Прибирає м'яч корпусом. Макрідіс віддає в центр на Морозюка. Микола далі на фланг на Василя Прийму. Прийма знову ж таки завантажує м'яч вперед на Драмана Траоре. М'яч до нього не доходить. Макрідіс. Дивиться, немає кому віддати пас. Константінос зрештою віддає на фланг на Володимира Польового. Польовий ще далі по флангу на Ебісіліо. Ебісіліо з м'ячем. Переводить м'яч в центр. Макрідіс. Макрідіс далі на правий фланг на Морозюка. Микола обігрується з Грегорі Нельсоном. Завантажує тому м'яч на хід Грегорі. І зрештою буде кутовий на користь донецького «Металурга». Тиме стандарт. Микола Морозюк, як завжди. Отже, Морозюк готується виконати стандарт, а Сергій Погорілий тим часом віддає настанови своїм партнерам. Морозюк, подача! Дос Сантос перший на м'ячі, Грегорі Нельсон підхоплює. Удар. Гол! Гол! «Металург» зрівнює рахунок у сьогоднішньому матчі. Грегорі Нельсон, номер 8, 15-та хвилина. Таврія Сімферополь, Металург Донецьк 1-1. Цікавий нас з вами очікує матч. А це радість нечисленних вболівальників «Металурга». Дивимося повтор. Морозюк виконує подачу. Грегорі Нельсон приймає м'яч і в дотик пробиває. Забили все-таки, заштовхали м'яч у ворота Сергія Погорілого, якому буквально не вистачило декілька сантиметрів для того, щоб парирувати цей м'яч. Ну що ж, 1-1. Знову радість вболівальників донецького «Металурга». Назаренко з м'ячем. Польовий, невдалий виніс м'яч вперед. Віддає м'яч назад на Бандуру. Бандура виносить м'яч вперед на фланг. Тут верхова боротьба. І з м'ячем гравці донецького «Металурга», які знову розпочинають свою атаку. Невдало, правда, втрата м'яча. Гуменюк, пас назад.
Гравці Таврії з м'ячем. Правда, тут знову ж таки втрата. Польовий, подача з правої ноги вперед на Драмана Траоре, проти якого порушує правила 15-й номер Таврії Дос Сантош Селіо. Штрафний удар буде в бік воріт Сергія Погорілого. Дош Сантош Селіо порушує правила проти Драмана Траоре. Обидва вони досить таки високі, досить потужні. Обидва 15 номери. А Сергій Погорілий показує, що у стінку потрібно 4 гравці. А рефері тим часом говорить, що удар потрібно здійснювати по свисточку. Микола Морозюк готується виконати цей штрафний удар. Так, в стінці в нас 4 гравці: Антон Шинлер, Аніс Бусаїді, Максим Фещук та герой Таврії поки що Олег Гуменюк. Так, Морозюк готується виконати стандарт. Пробиває Микола Морозюк досить невдало. М'яч летить далеко від площини воріт. Щось ніяк не може Микола навести приціл свій. Ну а тепер слід повертатися назад. Так. Сергій Погорілий готується вести м'яч у гру. Це Антон Шинлер, який за цих 17 зіграних хвилин приніс багато користі для Таврії. Багато виграв єдиноборств. Морозюк виносить м'яч вперед. Серія ударів головою. І зрештою м'ячем заволодівають гравці донецького «Металурга». Макрідіс. Пас на Польового. Польовий знову повертає м'яч 13-му номеру донецького «Металурга». Константінос. Діагональна передача вперед на Траоре. Проти цього за правилами грає Дош Сантош. З м'ячем гравці донецького «Металурга». Подача в штрафний майданчик. Вибивають м'яч гравці Таврії. Підхоплення. Удар! Невдалий удар. По горобцях. Хто в нас це пробивав? Лоренцо Ебесіліо. Після того, як донеччани зрівняли рахунок, вони почали більше контролювати м'яч. Що ми так бачимо на полі багато боротьби. Це Юрій Максимов, головний тренер донецького «Металурга». Погорілий знову вводить м'яч у гру. Боротьба. Морозюк. Пас на Макрідіса, який запалює свічу в центрі поля. Путраш. І аут на користь Таврії. Олег Лужний і його помічник Валерій Зуєв, а біля них хлопчик, який подає м'ячі. Юрій Путраш вводить м'яч за бокової лінії. Каже, що, мовляв, немає кому кинути. Назаренко відкликається на пас. Невдала передача Сергія. Металурги виносять м'яч вперед. І офсайд у Драмана Траоре. Чи не офсайд? Ні, не офсайд. Просто м'яч вийшов за межі поля. Ще один аут на користь Таврії. До речі, тут по периметру розташовані мікрофони, і ми все добре чуємо, що відбувається на футбольному полі. Ось якраз підтвердження моїх слів.
Джордже Лазіч тут намагається нав'язати боротьбу. Василь Прийма грає на випередження, вибиваючи таким чином м'яч вперед. Драман Траоре тут поборовся за м'яч, скидує його Жуніору Мораєсу, той в дотик на Джорджа Лазіча. Лазіч! Лазіч перебуває в офсайді. Неуважно тут зіграв 9-й номер донецького «Металурга». Що ж до Жуніора Мораєса, то ми бачимо, що сьогодні він є малопомітний на футбольному полі. Зіграно в нас 20 хвилин. Жуніор Мораєс є кращим бомбардиром своєї команди в цьому чемпіонаті. На його рахунку вже 8 м'ячів, 3 з яких він забив з пенальті. Кращим же бомбардиром у складі Таврії є наддосвідчений Сергій Назаренко, у якого на рахунку 5 м'ячів, один з яких з пенальті. І саме цей 11-метровий удар Сергій реалізував у ворота донецького «Металурга» у матчі першого кола між цими командами. Матч тоді завершився з рахунком 1-1, і Таврія тоді зіграла майже весь матч в меншості, оскільки на 6-й хвилині матчу був вилучений голкіпер Таврії Сергій Погорілий. Але незважаючи на це вилучення, Таврія все ж таки змогла витягнути рятівну для себе нічию. Ми з вами трошки відійшли від теми, тож давайте повернемося на футбольне поле. Тут ми бачимо, Макрідіс порушує правила проти Гомеса і буде штрафний на користь Таврії. Це Константінос Макрідіс і Гомес, герої епізоду. Штрафний удар виконуватиме Сергій Назаренко, номер 18. Ми знаємо про те, як Сергій вміє класно виконувати штрафні удари. Подивимося, що буде цього разу. Так, звучить свисток арбітра. Подає Сергій. Невдала подача, досить таки невдала. І зараз гравці донецького «Металурга» можуть розвинути контратаку, що вони і власне роблять. Мораєс! Мораєс з м'ячем. Вихід 3 в 4. Мораєс віддає пас на Грегорі Нельсона. Нельсон дотик пробиває. Гол! 2-1. «Металург» виходить вперед в цьому матчі. Грегорі Нельсон, номер 8, робить дубль в сьогоднішньому матчі. 21 хвилина. 2-1. Донецький «Металург» виходить вперед в цьому матчі. Нам показали радість лави запасних донецької команди і радість вболівальників, звичайно. Повтор. До речі, ми говорили про Жуніора Мораєса, що він сьогодні мало помітний. Але подивіться, він свою роботу зробив. Подивіться, який він класний віддав пас на Грегорі Нельсона. Той в дотик пробиває м'яч в кут воріт Сергія Погорілого. Як же класно тут зіграв Жуніор Мораєс, який класний пас він віддав. Розчарований Олег Лужний. Ще пак! А втім, як же ж по-іншому може реагувати тренер на те, що його команда пропустила? Всім добре відомо, що взимку в Таврії були досить таки серйозні проблеми. Команда ні разу не змогла провести повноцінних зборів, їм заборонено проводити трансфери і дозаявляти нових гравців. Тож Олегу Лужному доводиться ліпити з того, що є. А є в нього, я вам прямо скажу, небагато, і всі ми про це добре знаємо.
Зовсім таки інші проблеми у сьогоднішніх суперників Таврії, команди Донецького «Металурга». Донечани претендують на Лігу Європи, знаходяться зараз на шостому місці з 27 очками, випереджаючи Таврію таким чином на 3 бали. Якщо донечани переможуть у цьому матчі, а чого вони на полі Таврії зробити не можуть давненько таки, ще остання перемога була в 2002 році, то тоді у них буде 30 балів. Крики Бусаїді не подіяли на головного рефері, і, як бачимо, Лазіч зіграв за правилами. Відпасував м'яч на Драмана Траоре. Той бореться на лінії штрафного захисниками Таврії. Падає Драман. Арбітр не дає свистка, із м'ячем Польовий. Польовий пас на Лоренцо Ебісіліо. А тут вже порушення правил фіксує Сергій Лисенчук. Не за правилами зіграв проти Лоренцо Володимир Єзерський, капітан Таврії, номер 5. Єзерський незадоволеним рішенням арбітра. Ну, звичайно ж. Давайте глянемо на повтори цих епізодів. Тут Лазіч, як думаю, зіграв за правилами. Тут Єзерський порушив правила проти Мораєса. І тут проти Драмана Траоре. І тут проти Лоренцо Ебісіліо. Я думаю, за ці три епізоди Володимиру слід було виписувати жовту карточку. Він досить зіграв грубо тут. Лікарі донецького «Металурга» надають медичну допомогу гравцеві Жуніору Мораєсу. Це вболівальники Таврії, які скандують свої лозунги. Таврія, як ми знаємо, перший чемпіон незалежної України. Микола Морозюк готується виконати цей штрафний удар. Що потрібно стояти на лінії. Очевидно, говорить до Єзерського. Чуємо навіть забагато, скажу я вам. Ну а Жуніор Мораєс повертається на футбольне поле. І Микола Морозюк виконувати цей штрафний. Сподіваємось, що цього разу він буде більш вдалим. Ну, подивимося, рефері наказує гравцям Таврії відійти на встановлену відстань. Морозюк подає. І знову ж таки невдало. Щось не йдуть сьогодні штрафні у Миколи. Як ми бачимо, це вже не перший невдалий штрафний у виконанні Миколи Морозюка у цьому матчі. Проте з кутових він подає більш вдало. Як ми знаємо, один з кутових, який подав Микола Морозюк, призвів до взяття воріт Таврії. Ну а з м'ячем зараз правий захисник Таврії Аніс Бусаїді. Аніс виносить його вперед.